І коли ми туди приходимо, а там вже стоять німці, і вже наші людей повно. І виходить звідти два мужчини, і ті мужчини говорять нам. Каже, ви не можете так йти, треба мати ті його газмаски, як то колись говорили, а тепер я не знаю, як вони ж називають, респіратори. Бо так, каже, невозможно. Вони вийшли і показують свої черевики. І їх ті, от, що вони були в мешто, отак ово, все, все в крові. Каже, ви зайдете туди, там мух, повно, каже, мух, і все, каже, ти його подивіться, які ми. Там не можна пройти. Там повно мух і крові стільки. І каже, у першій камері зразу священник розпнятий, от то, що я говорила, священник розпнятий, і каже, йому грудь розрізана, кишки висять, і мала дитина заколена, і туди всунута в той живіт. І каже, хто в кого є сильна воля, і якихось два виходять і знімають ті в себе газмаски, хто, каже, може піти. Ну, не жінкам, жінки, каже, туди, там не вит... каже, серце ваше не витримає.